Так, ось з цього ракурсу видно чудовий і досі красивий Хирівський вокзал. Тут є і вузька колея, і широка українська. Діти не захотіли піти за мною до колегіума цього єзуїтського. А бачите, такий типовий вокзал. Хто мешкає в Західній Україні чи багато їздив, можете побачити, що значить будова така самого типу. Такі характерні такі візерунки. Ось, діти пішли в покинутий будинок. Ну, я зараз з вами теж піду, подивимось, що там є цікавого. І заодно буду вам розказувати, чого Хирів, а ми зараз в містечку Хирів, може стати одним з таких майбутніх центрів відродження не тільки Західної України, а і взагалі України. Вау, тут така будова стара, цікава. І, в принципі, не сильно вона така захаращена. Мабуть, що під час радянської влади ще використовувалась. Тут десь я читав, має бути залишки казарм військових. Не знаю. Вау, тут погріб. А, ні, це не пивниця. Ось. Значить, є така цікава новина. Після того, як російські ракети стали залітати в повітряний простір Польщі, Польща сказала: ей, ну, іди сюди. Значить, викликали російського посла. Хотіли йому дати ноту протесту, що це таке, ваші ракети літають по нашій території. Ось. Ну, а російський посол, як то буває у них, виразив крайню неповагу і взагалі на цю зустріч не прийшов. Ну, що поляки сказали, знаєте що, взагалі-то ми країна НАТО, у нас є достатньо зброї, і ми створюємо, значить, не тільки над собою, а на своїй території, але й на території України, десь в глибині 100 кілометрів. Дивіться, такі візерунки. Такі радянщина таке, схоже на радянщину. Да, цікаво, цікаво, що тут було. Не знаю. Значить, вибачте, що перериваюсь. Значить, сказали, знаєте що? Значить, ми створюємо 100-кілометрову зону, заборонену для польотів, для вас, для неузгоджених всяких польотів. Тобто всі ракети, які будуть летіти 100 кілометрів від нашого кордону, ми будемо збивати.
І тому що? Значить, НАТО вже давно хотіло дати не тільки зброю України, яку надають, а й надати виробництво. Де це виробництво побудувати, щоб його не розбомбили? Звичайно, в самому захищеному місці. Тобто оця зона, там 100 кілометрів, 100 кілометрів це приблизно доходить до Львова, може бути якраз і все це захоплено. Хирів тут близько 40 кілометрів. О, тут пожежа була колись, тут небезпечно. Хирів це близько 40 кілометрів від польського кордону. Так, обережно, тут небезпечно. Да, туалети різні. Думаю, що не так давно вже. І тому Хирів, бачите, цей цікавий колегіум. Зараз з цього ракурсу на нього подивимось. Ось він там. Буде історія про нього в окремому відео. Вокзал, Хирів на тому боці. Не знаю, чи це річка Стрвяж, чи якась інша. Ось. І тому, в принципі, Хирів і всі ці містечка, які недалеко від... Да, пішли обережно, таки не бігай. Від польського кордону, Самбір, Червоноград, можуть бути потенційно зоною. Вау. О, ні, там може щось впасти на тебе. Давай спочатку я піду. Може бути центром відновлення і української промисловості, і цей. Вай, ой, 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 тут <laughs> реально небезпечно, вітер гуляє. Ну, як це буває в Україні, ніхто сюди особливо не забороняє сюди ходити. Моїм дітям це навіть більше подобається, каже, там все зарегульовано, а тут більше свободи, тут пахне свободою. Тому всі ці міста потенційно можуть бути центрами відродження і промисловості, і в тому числі військової промисловості. І вон, бачите, значить, чим вам не університет, якийсь Харківський університет з якогось місця району прифронтового запросто може сюди переїхати. Ось такі вам новини, такі думки. А ми мандруємо з вами далі. Не забувайте підтримати канал. Можете не тільки лайк та підписку, коментар, але й можете купити в мене страховий поліс. На страховий поліс обіцяю давати вам знижки, кешбек Контакти під цим відео, будь ласка, звертайтеся, або якщо треба щось перевезти вам з Польщі в Україну чи навпаки. Я як багатодітний батько, як батько дитини з інвалідністю, можу вільно перетинати кордон, тобто щось привезу. Ой, обережно. <laughs> Пішли звідси. До зустрічі в наступному відео.